Отож, друзі, у цьому випуску на вас чекатиме Injective та Astar, подолання розриву між екосистемами Polkadot та Космосу. І щоб не гаяти часу, розпочнемо відразу із коротенького вступу. Отож, привіт усім, кого не бачив, і е, почнемо. У криптографічному ландшафті, що постійно розвивається, інтероперабільність є наріжним каменем інновацій та співпраці, як ми можемо розуміти. Два великі гравці Injective і Astar просувають цей напрямок шляхом інтеграції своїх екосистем. Давайте заглибимося в цю чудову співпрацю і в те, що вона несе в собі для майбутнього децентралізованих, а, власне, фінансів. Отож, почнемо. Розпочнемо ми із такої теми: поєднання космосу та Polkadot – революційний крок. Це революційна подія інтеграції Injective з Astar знаменує собою перший випадок, коли провідний парачейн Polkadot приєднується до екосистеми Inter-Blockchain Communication, тобто І B C. Цей крок елегантно з'єднує актив Astar з екосистемою Injective і більш широкою співпрацею спільнотою Cosmos, власне. Але як це стало можливим? Хм, все дуже просто. Значну роль у цьому відіграла, а відіграла мережа Celer Network. З її нещодавньою інтеграцією об'єднання активів Astar через C-Bridge стало, власне, і реальністю. Наступне — це розуміння Astar сяюча зірка Polkadot. Для непосвячених мережа Astar Network – це більше, ніж просто блокчейн. Задумана як центр смарт-контрактів Polkadot, вона пропонує інфраструктуру, яка має вирішальне значення для створення додатків для смарт-контрактів E V M та W A S M. Завдяки тому, що Astar очолює блокчейн в Японії і співпрацює з такими корпоративними гігантами, як Sony і Toyota, її модель Build to Earn є помітним нововведенням, що, власне, стимулює розробників до створення своїх додатків і кодів. Не будемо на цьому зациклювати, власне, більше уваги і рухаємося далі. А хвилеподібні ефекти для спільноти Injective. Хм, цікаво все-таки, що ж це означає. Наслідки цієї інтеграції для Injective є глибокими. Тепер користувачі можуть безперешкодно отримувати доступ до ресурсів як з Astar, так і з Polkadot, що ще більше власне зближує екосистему Polkadot та Cosmos. Ерік Чен, співзасновник і генеральний директор Injective Labs, добре передає цей настрій, наголошуючи на відкритті різноманітних можливостей відкриття для користувачів Web три. Для шанувальників DApp є ще більше хороших новин. Такі додатки, як, а, власне, якщо не помиляюсь, Astroport на Injective, тепер можуть підтримувати Astar, власний токен Astar Network. По суті, активи E B C тепер можуть подорожувати в Polkadot, використовуючи Injective в якості надійного шляху.
Вулиця з а, достовірним рухом. Це тобто взаємна вигода. Це не просто дорога з одностороннім рухом. DEPS від Astar, такі як а, ArthSwap, незабаром будуть підтримувати такі активи, як власний токен Injective, I N J. Більше того, завдяки Injective Astar може використовувати такі активи, як Atom. Це а, симбіотичний власний зв'язок, який покращує інтероперабільність і розширює можливості використання. І наостанок давайте вже ж все-таки підсумуємо. Інтероперабільність – це вже не просто модне слово, це шлях вперед, життєво важливий ключ до розкриття власного величезного потенціалу децентралізованих екосистем. Завдяки новаторським крокам Injective і співпраці з Astar, криптопростір наближається до, власне, так би мовити, безперебійної роботи з багатоланцюговими мережами. На цьому перехресті майбутнє виглядає більш пов'язаним, децентралізованим і, власне, багатообіцяючим, ніж будь-коли. Отож, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний і зустрінемося, власне, з вами в наступному випуску. І усі корисні посилання, в тому числі посилання на Injective, будуть унизу під відео. Отож, бувайте!